Організатори ходи пам'яті кажуть, на Хмельниччині проблема дискримінації ВІЛ-позитивних і досі актуальна.
У нас большая дискриминация по районным, по селам, именно в районах, где люди действительно есть разглашение статуса, до сих пор еще есть разглашение статуса от фельдшеров, от врачей, которые на местных уровнях. И сегодня люди просто боятся говорить о своем статусе. Многие просто сегодня боятся даже пройти тестирование и узнать о своем диагнозе только потому, что боятся дискриминации.
До дитячого світу, звідки стартувала хода, переважно зійшлися люди, яких тим чи іншим чином проблема ВІЛ-СНІДу торкнулася особисто, та молодь обласного центру.
Звернути увагу молоді, щоб вони вже берегли своє здоров'я, знали про шляхи передачі цієї страшної хвороби і намагалися себе захистити від неї, вели здоровий спосіб життя, знали, що молодь – це наше майбутнє.
Небагаточисленною групою на заваді стали погодні умови. Хмельничани пронесли квілти із іменами жертв СНІДу центром міста, аби показати, дискримінації немає місця у Хмельницькому.
Ми з цим боремося всі. От, і будемо боротися, продовжувати.
Певне ставлення до цих людей неправильно існує в нашому суспільстві, але потрібно з цим боротися, оскільки ця проблема є поширеною не тільки в Україні, а й у всьому світі.
Імена людей та вік, у якому помер хворий на СНІД, написані на квілті, справжні.
Это реальные люди, в основном это все, кто был участниками и клиентами нашей организации, ВИЧ-позитивные люди, которые умерли от СПИДа.
Та гості міста. 17 травня по всьому світі цей день буде відзначатися як День пам'яті людей, які померли від СНІД.
То есть из разных причин. Позднее лечение, или поздно кто-то узнал о своем статусе, или оппортунистические инфекции, которые сегодня у нас, чтобы лечить, нужно много денег просто.
Ініціаторами акції є Хмельницьке обласне відділення, Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. Мета акції – вшанувати пам'ять людей, які померли від СНІДу, підвищити рівень толерантного ставлення суспільства до ВІЛ-позитивних людей, привернути
И это реальные люди, в основном вы видите, это, ну, молодежь, это 35, от 20 до 35 лет. Там также есть и дети.
Насправді таких імен набагато більше. Майже 30 тисяч українців вже загинули від цієї епідемії. Організатори вірять, лише толерантністю, терпимістю та небайдужістю ми зможемо, якщо не подолати епідемію, то хоч би зменшити її масштаби.